Напад на ЛГБТ-центр, підтримка прайдмісяця і ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Ще один камінаут в армії. Еді Етью, колишній морпіг США. Дев'ять років тому він дізнався про російсько-українську війну, а двадцять четвертого лютого минулого року вирішив їхати і захищати нашу країну. Він служив в Одеській сто двадцять шостій бригаді Т Р О, виконував різні завдання та здебільшого оперував дронами. Поки що він у відпустці, але скоро повернеться на фронт.
No, just generally do not mess with Ukrainians.
Взагалі, моя порада – не жартуйте погано з українцями. Навіть якщо Росії доведеться вбити кожного українця, кожен українець в серці буде боротися до останнього.
Russia will have to kill every Ukrainian, because every Ukrainian at heart, they'll fight till the last man.
Я твердо вірю в це. І я там для цього. Я планую після війни там залишитися.
I believe that. I firmly believe that.
Гомофоби напали на ЛГБТ-центр у Луцьку. Нападники вибили двері та влаштували погром. Громадська організація «Інсайт» заявила, це злочин на ґрунті ненависті. Там закликали скоріше прийняти законопроєкт п'ять чотири вісім вісім. Він посилює відповідальність за дискримінацію ЛГБТ-людей.
Іде слідство, підозрюваний затриманий. Ми будемо сподіватися на об'єктивне розслідування, але вкотре хочемо звернути увагу, що нам конче треба прийняття законопроєкту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім про злочини на ґрунті ненависті. Адже такі напади на ел ге бе те ком'юніті-центри, вони відбулись не вперше і, на жаль, розслідування часто відбуваються неналежним чином.
Українські зірки підтримали партнерство для ЛГБТ. Це сталося на благодійній барахолці «Кураж-Базар» у Києві. Виступили за партнерства гурт «TVORCHI», ведучий Андрій Бєдняков, режисер Алан Бадоєв, блогерка Аліна Шаманська, бізнесвумен Сабіна Мусіна та піарниця Ярослава Гресь.
Ми підходили до зірок, розповідали їм про партнерства, і всі такі: да, да, ми підтримуємо, давайте сфоткаємося. Дехто сам підходив до нас, пропонував сфоткатись, коли бачив, що ми стоїмо з їхніми друзями. Дехто питав, що ми можемо ще зробити для законопроекту, просив їм скинути більше інфи. Всі були дуже сильно supportive, тому не бійтеся просити своїх улюблених селеб про підтримку, і все буде slay.
Компанія «Комфі» підтримала прайд-місяць. Про це вона оголосила у соцмережах. Також публічний камінаут зробив директор піар-департаменту «Комфі» Антон Одарюк. Він заявив, захоплюється своєю командою і компанією, в якій може бути собою. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.